Спрагле село. Жителі Дубрівки, що на Закарпатті, вже кілька років не мають питної води. У колодязях вона зіпсувалася. Причиною люди вважають звалище, на яке звозять непотріб з усього району. Тож вимагають або прибрати полігон, або провести у село воду. Що каже обласна влада, дізналася Мар'яна Мартин.
Колодязь біля батьківської хати Марія Лівак пам'ятає з дитинства. Після тяжкої роботи завжди бігла сюди, аби втамувати спрагу. Нині набирає воду й одразу виливає.
Бачите, який колір цієї води? Є багато жовтизни. Дуже погана вода і присмак поганої води, і, і все. Вона не пригодна для приготування їжі.
Така ж вода і у сусідів, використовують її хіба для поливу. У ванній кімнаті встановили спеціальні фільтри. І міняти їх доводиться що два тижні.
Оце йому три неділі, цьому фільтру. Хоча його роботоспособність мінімум два місяці должна бути.
Мешканці Дубрівки здавали воду на аналіз. Виявилось, вона для пиття непридатна. Люди переконані, усе через районне сміттєзвалище, адже на його території протікає канал, а непотріб сюди везуть з усього Іршавського району.
Обсяги мусорної свалки зросли, я навіть не знаю скільки. Куча крис сюди в двори заходила. Це все хвороби.
Звалище у Дубрівці ще з шістдесятих років. У дві тисячі десятому приватний підприємець зареєстрував полігон. Знайшов іноземного інвестора, планував зробити сміттєпереробну станцію. Однак відповідне обладнання заблокували на митниці, а фінансування призупинили. Відтак реалізувати задумане поки що не вдалося. Однак же в червні, каже, сподівається відновити повноцінну роботу.
Є підтвердження словацького банку, що можуть продовжити фінансувати даний проект. Передбачено в проєкті касету ізольовану, будуть надходження коштів. Ми почнемо з даної, з цієї касети.
Сільський голова розповідає, зробити, щоб запрацював полігон, а у селі була питна вода, можна, але для цього потрібно щонайменше півтора мільйона гривень.
Як кажуть, проблему, що от у нас в селі треба би побудувати водогін, артезіанський, зробити артезіанський колодязь, але, як кажуть, воз і нині там. Чому? Розумієте, в чому справа? Ми звернулися до керівництва області, але на даний час вже п'ять років вони не реагують на наші слова.
сто п'ятдесят тисяч гривень готові виділити з бюджету села. Кошти пообіцяли і в районі. Та цього замало. Чекають на допомогу з обласної казни.
Обласна державна адміністрація має виділити кошти для будівництва того водогону, тому що всі комісії там вже були, люди вже дивилися, реально проблема існує.
Минулого року коштів на водогін так і не виділили. Однак жителі сподіваються, що їм все-таки допоможуть. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал «Інтер», Закарпатська область.